Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Запитань багато, дякую. Але тому я буду робити певну вибірку. В першу чергу я відповім на питання спонсорів і тих людей, які вперше задають питання, тому що ну, хочеться їх підтримати, щоб інтерес до каналу не згасав. Пише Марія Качура. Доброго вечора, дякуємо вам за аналіз, приємно. Перша частина питання розкрита де, тоді постає наступне питання, коли саме Московія може бути рухатися у вище зазначеній локації. Питання торкалося у відео, де я розповідав про те, на які напрямки і яким чином Росія може вдарити по Європейському Союзу. Тут мова йшла не стільки навіть про географічні локації, скільки про методи дії Росії проти Європейського Союзу. Звісно, це будуть гібридні методи. Не буде під барабанний бій з розгорнутими прапорами йти Росія десь там на Сувалки чи на Естонію, з Івангорода на Нарву, чи буде інде висаджуватися на якісь острови, на той самий архіпелаг Шпіцберген. Ні, так діяти Росія не планує. Але ближчим часом абсолютно можливі розгалуження бойових дій. Ці розгалуження будуть відбуватися у гібридний, притаманний для Росії спосіб, так як це було в Криму. Тобто висадка відбувається, наприклад, цивільного населення на архіпелазі Шпіцберген, там є тисячу мешканців, які працюють, живуть, російських, але це терен королівства Норвегії, і вони там прибувають туди, якби одна зміна міняє іншу, і наступна зміна перевдягається в зелені однострої, беруть владу, проголошують незалежність і про приєднання цієї території до Росії. Такі сценарії можуть бути розгорнуті і в Естонії, і в Латвії, на теренах Латгалії, і, можливо, в районі Сувалського коридору, але це все має робити вже тоді Білорусія чи через білоруські інсургенти. Ну, в будь-якому випадку це буде вже об'єднана дія Москви і Мінська. Зараз також ці дії, звичайно, в цьому об'єднанні, але формально ні, формально такого об'єднання немає. Час. До двадцять сьомого року є вікно. Чому до двадцять сьомого року? Тому що прогнозований, потверджений і впевнений запас можливостей Росії до двадцять сьомого року не зазнає істотних змін. Але для того, щоб зберегти потенціал, а не на в останній момент вмикати, як кажуть, останні сили, Москва може захотіти реалізувати такий сценарій, ну, всередині двадцять шостого року. Знову таки, це немає жодних стовідсоткових гарантій, що це буде, але що це вигідно для Москви, це однозначно. Всі ці історії, що не буде Москва вести війни на два фронти, вони висмоктані з пальця, тому що завжди агресори, імперці вели війни, війни на два фронти, хоч цього і не хотіли. Хтось хотів навіть, як, наприклад, Італія, вона воювала одразу з кількома країнами в кількох напрямках. Італія Муссоліні. Але тим не менш, до двадцять сьомого року воно буде для Європи не визначено. Рул Фастер задає питання, наш спонсор, дякую. А можливий варіант трохи легший для Росії, ніж воювати з цілим НАТО, наприклад, анексувати Білорусь і частину Казахстану.
І тоді в них з'явиться більший мобілізаційний потенціал, і це стане додатковим підживленням імперських амбіцій для їхнього електорату. Так, цілком можливо. Це цілком можливий був би варіант. По Білорусі лишається, хоча чи це потрібно Путіну, але по Казахстану ні, цей варіант вже закритий. Вчорашня зустріч, тобто дев'ятого травня відбулася зустріч товариша Сі і Путіна. Він подивилися той некрофільський парад, демонстрацію м'язів, залишків їх, ну принаймні намагалися когось там залякати кремлівські організатори, сценаристи параду, але тим не менше була підписана ще й угода між Росією і Китаєм. Полягає її суть в тому, що це буде найобов'язковіша угода зі всіх угод. Дуже тісна співпраця буде між Китаєм і Росією. Дуже тісно будуть співпрацювати ці дві держави. Набагато тісніше, ніж це відбулося раніше. І тому тут говорити про впливи, військові впливи в Центральній Азії ніколи це не відбудеться. Центральна Азія надалі лишається середовищем забезпечення безпеки Китаю. Тобто впливи різні в кожній з країн, різні, і намагаються диверсифікувати китайсько-європейські впливи дуже багато очільників, наприклад, Узбекистан і Казахстан намагається це робити. Але в будь-якому випадку втручання туди пряме воєнне Росії чи гібридне втручання, розв'язання війни, це віддалить Казахстан, не дасть можливості його повністю обійняти своїми граблями Росію, тобто окупувати ні не вдасться. Окупація частини призведе до погіршення стосунків з Центральною Азією загалом, до ліквідації стосунків з Казахстаном, до підтримки Казахстану, України і Європи і розширення своїх контактів з Європейським Союзом. Також це буде однозначно. Плюс буде отримана достатньо серйозна відповідь з Китаю, тому що Китай не хоче, щоб його слово підважувалось Росією в першу чергу, тому що Росія тут в даній ситуації є для Китаю слабшим партнером. Наталія Лебідь задає, наш спонсор, також закликаю інших спонсорувати, це завжди буде добре, якщо є така можливість. Китай задає питання, вона, а Китай не хоче відгризти собі шматок Росії, бо що ж таке васал погрожує Європі, а сюзерен товариш Сі сидить, згорнувши руки, Хабаровськ сам себе до Піднебесної не приєднає. Ні, не приєднає ні Хабаровськ, ні Владивосток, і приєднання не лежить в інтересові Китаю, бо Китай є власником зараз всієї Росії, і говорити про те, що для того, щоб, умовно кажучи, володіти фірмою, йому треба займати у ній додаткові кабінети, ні, це не від бізнесу, це не від вигоди, це не від того, щоб це ставалося в сценарії такого імперця, яким є товариш Сі. Він хоче мати впливи, а не території. Китай хоче повернути тільки ті терени, які для нього є, на думку нинішнього керівництва Китаю, життєво важливими. Таким тереном життєво важливим є Тайвань, і Тайвань буде спроба Китаю його собі Повернути чи просто завоювати, окупувати – це вже питання дискусійне. Звичайно, моя позиція – окупувати незалежний Тайвань. Шкода, що так багато країн в світі вважають його надалі китайським, Україна в тому числі. Тим не менше, це абсолютно можливий сценарій. Але всі решта сценарії не потрібні, тому що поки Росія є залежною на відсотків дев'ятдесят від Китаю у всьому, в боєоснащенні, в боєпідготовці. Ну, ми ж чудово розуміємо, що та величезна маса північно-корейських ракет ніколи би не потрапила в Росію, якби не було на це схвалення і підтримка, що дуже важливо. Схвалення – це слабо, і підтримка Китаю. Це було зроблено руками Китаю, завдяки його можливостям, завдяки його гарантіям відбулося ця перетікання ракет з Північної Кореї до Росії. Подальше укладена тривала співпраця між Пхеньяном і Москвою щодо забезпечення Москви усім тим, що Росія не в стані виробити, але північні корейці виробляти можуть. Артнабої, набої, зброя будь-якого виду, та ще й солдатів будуть поставляти північні корейці Росії в випадку необхідності і в випадку, коли саме така фронтальна війна буде тривати між Україною і Росією. Яна Доценко задає нам запитання, спонсор також наш. Як Україна має розбудувати стосунки з Китаєм? Дипломатичні відносини у нас встановлені в дев'яносто другому році, торгівля ведеться. Чи все це варто так і залишати? Ну, торгівлю, можливо, і варто, але розвивати стосунки з Китаєм, ну, куди? Ну, куди розвивати стосунки? Це ворожа держава. Розвиток стосунків тут немає жодних перспектив. Зміниться ставлення Китаю до України, тобто крок має зробити першим Пекін, ну так, тоді можна буде говорити серйозно про розвиток стосунків. Зараз стосунків цих немає інакших, ніж вони є, і я би вважав, що не потрібні нам глибші, більші стосунки між Києвом і Пекіном. Шукати якісь дипломатичні кроки зближення ні не можна, бо Китай є на боці ворога України. І це таке ж саме можна запропонувати приблизно шукати порозуміння з Пхеньяном, Північною Кореєю чи з Іраном. Можна шукати, але це не потрібна зайва і втомлива річ. Україна має приділити увагу іншим країнам, які входять до так званого протикитайського поясу: Індія, Індонезія, Малайзія – це ті країни, Японія, з якими треба розвивати, поширювати, поглиблювати стосунки з Китаєм. Ні, це безперспективно. І знову питання про візит Зеленського до Південної Африки, до країни-члени БРІКС, яка не приїхала, точно не приїхав Рамафоса, точно не приїхав очільник високого рангу від Південної Африки на парад в Москву до Путіна. Ясно, що візит Зеленського на це міг і не вплинути, але візит був вдалим, потрібним, і це розвитковий візит. Президент України мусив і повинен, мусить і повинен розвивати стосунки із партнерами, які на це придатні. Попри те, що Поки що Південна Африка є останньою літерою, літерою у такому антизахідному об'єднанні держав, як БРІКС, вона там С. І тому тут сподіватися, що буде така колосальна швидка зміна, не можна було наперед. Це те, що є в Південній Африці, немає в Китаї. Є демократія в Південній Африці, і вона відсутня в Китаї. Нагадаю тільки, що це питання задавала нам Малка, також наш спонсор. Дякуємо за спонсорування. Візит, іще раз підкреслю, так, візит був вдалий і розвитковий. Потрібно поширювати і поглиблювати контакти з Південною Африкою, бо там змінилася влада. Це те, що не може статися в Китаї. В Китаї влада буде беззмінна до смерті товариша Сі. Він помре, тоді замість нього буде обраний хтось інший. Принаймні такі зміни вніс він у всі ті комуністичні закони. Сподівання і на Бразилію, і на Індію, і на Південну Африку є. Бразилію складно, це дуже некомфортна для впливів Україні держава, але от Індія так. Індія має для України важливе значення, я про це вже неодноразово казав, що Україна має бути важливішим і ближчим партнером Нью-Делі. Запитання про те, що відбувалося в Москві, он буквально кілька днів тому, в дев'ятого травня. Пекін, військові і Сі провели візит на болота рашистів з однією метою – шпигувати і розвідки військового стану рашистів, зрозуміти, що по факту в них діється. Китайці вираховують час і спромогу повернути їм свої землі Сибіру. Айгунський договір також, валюта на болотах вже китайська. Скоро і землі будуть повернуті. Макрон молодець, але партія і бюрократія Франції не допомагають Макрону. Це нам задавала питання, таке питання і розширену інформацію давала Ольга Ліснова. Дякуємо, пані Ольга. Не для шпигування приїздили до Москви товариш Сі і його команда. Вони приїздили для того, щоб підкреслити, що Захід є щось одне, а Москва, Пекін і інші представники, які прибули на парад дев'ятого травня, це щось інше. І тому дуже неприємно, що на парад прибули представники Європи, і Фіцо з Словаччини, і Вучич з Сербії. Ну, принаймні, на Вучича є вплив, він крокує тільки до Європейського Союзу. Але Словаччина давно вже в Європейському Союзі, і, на превеликий жаль, я не знаю, чи будуть застосовані проти Фіцо особисто і проти Словаччини, зокрема, санкції Європейського Союзу. Дуже хотілося, щоб Брюссель тут продемонстрував рішучу позицію, продемонстрував усю свою відповідальність перед даним словом, що візит до Москви на підтримку диктатора кривавого Путіна буде мати наслідки з Брюсселю. Потрібно. Прибули вони туди, китайська делегація, очолена товаришем Сі, з головною метою укласти з Росією кабальний, невигідний і негативний для зовнішніх можливостей Росії Договір між Пекіном і Москвою. Москва стала ще залежнішою від Пекіна. Кремль став ще залежнішим від товариша Сі. З іншого боку, за це отримав підтримку пряму і безпосередньо Сі Цзіньпіня під час проведення спільних виступів перед камерами. Заявив Сі Цзіньпін, що треба викорінити Україну як явище, ліквідувати, і тоді буде мир, і одразу Росія мирно заспівіснує невідомо з ким. З Європою? Навряд чи. На тлі цього були і неприємні для Росії речі озвучені, що не буде будуватися, не буде Китай фінансувати газотяг Сила Сибірі два, але буде збільшувати проходження через Силу Сибірі один і так далі. Тобто є речі, які там плюсові для Китаю, які є мінусові, але тим не менше, головне, головне, що вже відбулося, це те, що Китай чітко дав зрозуміти Сполученим Штатам, що в цій угоді прописали в преамбулі, що Росія і Китай будуть спільно боротися з американським гегемонізмом і американською гегемонією у світі, тому що вона, ця гегемонія, шкодить розвиткові молодих демократій, таким прекрасним країнам, як Китай і Росія. Після цього не було жодної реакції з боку Трампа, з боку Вашингтону. Ну, бо Трампу самому глобалізм не подобається, він не любить це, він хоче все обрубати і розділити. Це співзвучно з ідеологією МАГІ, Make America Great Again, яку сповідує і сам Трамп, і його виборці. Це співзвучно, і тому те, що заявив товариш Сі Путін, це в жодною мірою його навіть не торкнулося. Позиція європейців, які прибули потужною делегацією до Києва з тим, щоб продемонструвати єдність, підтримку і противагу тому, що відбулося дев'ятого травня в Москві. Протистояння існує. І протистояння між Європою, Росією і Китаєм наявне. Єдине, що непокоїть, це те, що Сполучені Штати якби над сутичкою залишилися. І це демонструє ту неякісну і абсолютно угодовську щодо Москви і Китаю політику, яку провадить Трамп. Тут ще одне запитання по Китаю. Ну, Китай важлива, в принципі, історія. Наталія Навроцька задає питання. Китай не цікавить путінські гроші, Китай хоче території, і він їх отримує. І Китай хоче території. І єдиною територією, якою він хоче вже і зараз, це Тайвань. Тому що Китаєві залежить на власному домінуванні в Індо-Тихоокеанському регіоні. А власне китайське домінування є можливим тільки тоді, коли Китай володіє Тайванем і весь всім цим простором між частинами океанів, Філіппін і так далі, і Китаєм, коли Китай володіє перетіканнями товарів, вантажів, тоді він буде диктувати умови Сполученим Штатам. Це така стратегічна позиція Китаю віддавна, цьому протистоять Сполучені Штати. Вони намагаються залучити до цього Європу, але Європа зараз не буде залучатися так охоче, як це могло би бути раніше, спільний захист і контроль Індотихоокеанського регіону. Тільки тоді буде контролювати Європа і брати в цьому участь, коли це буде вигідно самій Європі.
Бо Сполучені Штати загалом і Трамп, зокрема, продемонстрував, що союзницьких інтенцій він не має, і що Сполучені Штати кинули на призволяще Європу у протистоянні Росії. Зараз європейці самі самостійно виконують своє домашнє завдання, організовуються, як це відбувалося останньо, за чим ми будемо, звичайно, спостерігати. Ну, тут останнє запитання, не можу його не зачитати, така Наталія Поварова пише, хто такі Європа і Америка, котрі організували цю війну і продовжують спонсорувати у Росії свої інтереси, а ось зачем стали антиросією, задайте собі це питання. Ну, це все російською, не там далі то заклики, то ми не будемо, це, не будемо звертати на то уваги. Головне, що війну почала Росія, розв'язала війну в Європі Росія, і Росія буде нести за це безпосередню і тяжку відповідальність. Звісно, це настане не так швидко, як хотілося б, але це настане, тому що Європа довго запрягає, але потім швидко і без зупинки їде. І Сполучені Штати будуть навздогін за возом європейським, який буде набирати обертів, випускати свою кавалерію. Ніколи раніше. Тому як це відбувалося і в Першу світову війну, і в Другу світову, і в наступну війну на європейському континенті, якщо її розв'яже Росія, тобто не зав'яже нинішню війну і не розв'яже наступну, то в такому випадку разом з Європою проти Росії буде воювати проти зла, яким є Росія, буде воювати і Сполучені Штати пліч-о-пліч з європейськими партнерами. Зараз це все відбувається суто теоретично. Тому будь-які обговорення, будь-яке ставлення під сумнів, що злочинець є злочинцем, це робота в обслуговуванні злочинця. Тому, в принципі, я це питання зачитав з тим, що на такі питання, якщо у когось виникнуть зауваження, що ось без відповіді щось там залишається, або, або коментар там чомусь там не відповідає. Ворогом є Росія, Путін є військовим, воєнним, військовим злочинцем, злочинцем кримінальним, і він буде змушений понести свою кару, хочеться йому це чи ні, чи він буде присутній на судовому процесі, хотілося б чи ні, але тим не менше це станеться. Хто буде нести персональну відповідальність за війну? Персональні люди, Путін і оточення. Хто буде нести моральну відповідальність за війну, розв'язану Росією? Росіяни, всі мешканці нинішньої Російської Федерації, які змовчали, які лишилися у тихій і активній підтримці. Ті одинокі, спроможні на прояв властивої позиції, власної позиції, є радше винятком з правил. Дякую за увагу. Задавайте питання, я буду максимально на них відповідати. Коригуйте, критикуйте, робіть зауваження, прислухаюсь. Дякую всім, хто дивився, додивився до кінця передовсім. Дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі. Зараз передовсім дякую за питання, які були задані. Даруйте, якщо на всі не відповів, буду намагатися на них відповісти пізніше, переглянувши письмово. Спонсоруйте, але найважливіше – поширюйте, діліться цим відео. Це найкраще сприяє розповсюдженню інформації, розвиткові каналові, і це найкраща підтримка з вашого боку. Ми переможемо. Слава Україні!